Микола Віталійович Лисенко – відомий український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору та громадський діяч. Майбутній композитор народився 22 березня 1842 року в селі Гриньки, що на Полтавщині. Походив з козацького старшинського роду Лисенків. Талановитий підліток швидко став популярним у місті піаністом, якого запрошували на вечори і бали, де він виконував п'єси Моцарта, Бетховена, Шопена і блискуче імпровізував на теми українських народних пісень. Творчість видатного українського композитора і громадського діяча Миколи Лисенка мала значний вплив на розквіт музичної культури на всіх теренах України. Ще навчаючись у Лейпцигу у 1767-1769 роках, Микола Лисенко підтримував тісні зв'язки з культурно-мистецьким і громадсько-просвітними діячами Галичини. Популярність Миколи Лисенка серед галицького українського загалу була надзвичайно високою. Його музикою захоплювались і її часто виконували. В 1903 році Галичина і Буковина готуються до Лисенкового ювілею 35-ліття його музично-мистецької і громадської діяльності. Ювілейним заходам передували деякі важливі в громадському і культурному житті Галичини події. Зокрема, завдяки заходам відомого і авторитетного галицько-українського композитора, педагога і громадського діяча Анатолія Вахнянина. Ювілейний комітет розробив цілу низку заходів до цієї знаменної дати в українському музично-культурному житті. Серед них чи не основним було запрошення Миколи Віталійовича Лисенка відвідати Галичину. Сюди композитор вирушив у супроводі киян, українського діяча Євгена Чикаленка і молодого українського письменника, літературознавця і громадсько-політичного діяча Сергія Єфремова, який навесні 1903 року вже був у Галичині. 2 місяці прожив у Львові і ознайомився з галицьким життям і зав'язав дружні стосунки з галицько-українськими діячами. Коли у 1903 році Лисенко прибув у Галичину, то був вражений тією великою шаною і ентузіазмом, з якими його зустрічали у Львові, Станиславові, Коломиї, Чернівцях. Зустрічали як народного композитора, який своїми творами і громадською працею сприяв духовному єднанню українців по обидва боки австро-російського кордону.
Миколи Лисенка було велике коло друзів на Галичині. Такі риси характеру, як доброта, доброзичливість, чесність і порядність, притягували до нього людей. З ним товаришували такі люди, як Філарет Колеса, Василь Барвінський, Іван Франко, Анатолій Вахнянин і багато інших. Вплив Миколи Лисенка на композиторську школу Галичини можна чітко прослідкувати, вивчивши особисте листування Миколи Віталійовича Лисенка з композиторами Галичини, в основному з Філаретом Колесою і Василем Барвінським. Цікавим фактом є те, що Василю Барвінському Микола Лисенко давав дуже цінні поради щодо композиторської майстерності. Знали в Галичині Миколу Лисенка і як дитячого композитора. Весела дитяча комічна опера «Коза Дереза», написана у 1888 році, вийшла вперше друком у Львові у 1891 році. Микола Лисенко духовно живе серед галичан і сьогодні. Вони звертаються до українського бояна як до вияву своєї самобутності і національної гідності. Лисенкова пісня, Лисенкова музика завжди всіяла в український загал непереборну силу і надію у свою кращу долю.